На годиннику 10 вечора в ефірі марафону новини, що їх для вас підготували я, Анастасія Даугула і команда «Інтера». Серед амбасадорів Закарпаття поповнення: список людей, які популяризують край, розширився на 10 впізнаваних представників громади. Ініціативу створення команди амбасадорів Закарпаття започаткували торік у жовтні. Закарпатці, незалежно від того, де вони живуть, а також іноземці, котрі мають зв'язок з регіоном, подавали свої заявки. Нині таких 24. Їхнє основне завдання – це популяризувати Закарпатську область.
По кожному кандидату була відверта, жвава робоча дискусія. Жодного рішення. Ми не оцінювали людину з точки зору її можливостей, професійних здібностей чи ще чогось. Ми оцінювали виключно можливість цієї людини бути саме амбасадором, наскільки вона, її кругозір, її загальні зв'язки от можуть бути саме корисні для регіону в цій сфері.
Для мене честь бути амбасадором Закарпаття. Ми релоковане підприємство із Дніпра і 2 роки тому переїхали в Закарпаття. Тут побудували виробництво і перезапустили всі процеси. Виготовляємо преміальне електрообладнання і оптом експортуємо в 36 країн Європи та 10 штатів Америки.